Тихо, тихо. Я мне сейчас я такой.
Вони, вони в спину нам заїдуть зараз.
Нам вже можуть заїжджати.
Ні, одна машина щас. А вже вийшов один.
Де?
На дорозі.
Він вийшов.
А де, блядь?
На дороге стоять, походу.
Одного вбив. На дорозі помагайте мені.
Зараз міняю точку.
Вбив другого.
Мінус.
Прийняв.
Вроді ні.
Не, за- не забуваємо спілкуватись по рації, тому що нам за це вже
Не, не виходьте, не виходьте на full open, бо можуть ще приїхати. Будьте на чеку.
Займи за поліцейською машиною в деревах десь там місце.
Хоч би дали пострілятися, я взагалі не знаю, що це таке, блядь. Де?
Чорна машина.
Рація, рація, рація.
Ще одна приїхала.
За заездом встали.
А, є, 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 у мене, блядь. У мене тут заїхали, блядь.
Плюс.
Стойте, у мене спина, у мене тут, там, у мене тут авто стоїть.
Плюс.
А де вони, блядь?
Один хп.
А де вони, блядь?
Де вони?
Да, сейчас скину. Скидаю, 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 скидаю.
Ще хтось є?
Я хтось може сказати, блядь?
Спині, спині в нас, за, за чумашем, ну типа внизу там, як в пляші ти. Їх там досить багато.
Поприїжджали.
Я- я мінус.
Ага, я, бачу, ленту стоїть. Де? Ніхуя собі.
І з, прав...
Спину там заслушав.
з правої сторони трохи.
Я не бачу, де вони, блядь.
Та біжуть, блядь, по дорозі.
А, блядь, ззаді, ззаді, отам.
Они вон на этом, на, на въезде.
Бачиш, де Джаніс? О, молодець, отам. Там їхня машина, вони там в кущах, блядь.
Ебать они шьют, я в рот ебал. Так, свапаюсь.
Давай, Хейс, е, тут від правого, щас їх там трохи є. Лізуть на кришу.
Лізуть до вас наверх, лізуть.
Опа, лізуть.
Крути, крути, Хейс.
Это пиздец, бля, я не знаю, как.
Одного бив.
Пізда нахуй. Там мене Кай забрав.
Зараз ще до вас блядь, щас, типа.
Ще один мінус.
Піднімайся, піднімайся.
Ходи дальше, крути дальше, крути дальше зі мною, крути дальше зі мною.
А,
Спину вбив.
Вони вже на криші.
Два на криші.
Чекай, я хилюсь.
Акуратно.
Блядь, по мені тулять.
Зверху магазина е, все, один впав.
на, на, на криші один, на криші один.
Сушник на мені. Мене за сушник затулили.
Наружка, блядь, багається, що за хуйня.
Піднімай наших, якщо можеш. А ні, то добре, давай біжи, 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 біжи.
О, в кого? Кай, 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 а що за нон-РП?
В магазині двоє.
Допомога потрібні лікарі зараз магазину.
Какой эн эр пэ, блядь? Я не,
Два, два ЗСУшника в магазині.
Ну, дивись, типа, чувак написав об, Морган за нон-РП двадцять четвертий ай ді, сюди.
Одного офіцера поранено і двоє підозрюваних також тут всередині.
Що ти вже зробив?
А він мене затулив.
я не знаю, яке эн эр пэ, блядь. Я,
Чіпайте труп. І?
Мене підніміть.
На кришу.
Макар, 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 швиденько, швиденько.
Хтось піднімайте цей, на кришу вилізьте, підніміть пацанів.
Приїхала патрулька, патрулька приїхала, ще одна.
У мене дві хвилини, підніміть хтось за, за...
Блядь.
Я приїхав.
Центральний вход, центральний вход.
Я дав з ревіка голову йому вроді. Да, він вийшов. У мене ружка багається. Блядь, мене ружка забагається, можу з ревіка чомусь тільки стріляти. Дав тіло. Роби, блядь, мене хіба тіло стріляє! Хорош, Ролик.
Сколько дон, блядь.
Єбать!
Розтулили, піднімайте всіх. І позбирайте зброю на криші в нас тут, де ми полягали.
Апне бронік, а то я позже.
Ну, бля, просто всі паніку ловлять, бля, ніякою.
Засуджую такі номера, конечно, дивіться на це.
Макар, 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 мене підніми, Макар, Макар, Макар. Давай, бо мене
Мен-
Диви.
дві хвилини, щас.
Мене, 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 мене не спіш. Ззаді
Хлопці.
Стоп, стоп, підніми зброю.
тебе, Макар, ззаді тебе зброя. А все, я все в лікарні.
Ой, бля. Е, Підніми зброю, підніми зброю.
Зас... Засуджую такі номера, нахуй. Це що за наїбало?
Які номера?
Зайди на демку.
Хто-то мені написав двадцятий айдішник.
Воно на криші.
Бачиш?
Так, а до кого зайти на, на демку?
До мене. Мене в одного включено.
Ага. Ні, там вдвох включено.
Короче, релогаємося.
А.
Титул, нахуй.
А, блядь, сука, кончені номера.
Да. Зас... Засуджую такі номера, нахуй. На машині.
Розтулити. Чотири одиниці РУ.
Не розумію, в чому полягає це ен ер пе, я щось, я щось ще не вкорив, нахуй. Я не нахуй.